У Дніпрі нагородили благодійних донорів, які протягом року зробили найбільше донацій. Відзнаку отримали сорок дніпрян, які поділилися своєю плазмою з тими, хто цього потребує. Дев'ятирічна Віка два роки боролася з онкологією і пройшла складне лікування.
У Вікусі з'явилися синячки на, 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 ну, по тілу. Вона стала худати, плохо їла. Ми здали аналізи крові і сказали, що в неї лейкемія. І, ну, дуже важко було. Ми, ну, все це переживали, але вона боролася. Вона у нас взагалі борець, дівчинка, така сильна. Звісно, були високодозні, ну, хімії у неї. Ну, слава Богу, все ми це пережили.
Їй вдалося вийти в стан ремісії, в тому числі і завдяки донорам, які майже два роки збирали плазму для дівчинки. Олександр серед тих, хто пожертвував найбільше своєї плазми. Він не тільки допоміг дівчинці одужати, а й став найліпшим другом.
Коли познайомилися, вона була ось, ось, ось така. Зараз вже кажу, скоро мене догониш. <laughs> Всі мої донації були о, присвячені її одужанню. Одного разу ми поїхали, відвозили ті кошти, які зібрали, до них додому. Ми познайомилися з Вікторією особисто, з нею здружилися, я потім неоднократно до неї приїжджав просто так у гості додому.
В п'ятірці тих, хто за рік здав найбільше плазми, наша колега Світлана Астахова. Це вже не перша нагорода для неї, адже стаж донорства сягнув вже п'яти років, з яких три вона здає саме плазму крові. Що два тижні вона приходить до плазмацентру і за цей час зробила більше п'ятдесяти донацій, а це майже сорок літрів плазми.
Стосовно цієї нагороди сьогодні почула, ви героїня. Для мене, для мене герой – це мій чоловік, який з першого дня повномасштабної війни він став на захист нашої країни. Оце герой. Мені хочеться, щоб люди побачили це і почули, що донація плазми – це, мабуть, буде що найдешевша, найпростіша добра справа, але при цьому найефективніша, яку ви можете зробити просто тут і зараз. Тому я дуже прошу всіх долучайтеся до лав донорів.
У плазми крові немає синтетичних аналогів. Її неможливо відтворити, тому ліки, які з неї виготовляють, унікальні.
Ліки з плазми рятують життя людей, рятують онкохворих дітей, онкохворих дорослих, рятують військових, рятують цивільних, яких постраждали, які постраждали під час війни. Також лікують породілля, недоношених немовлят. І всі ці ліки, вони допомагають вижити, рятують життя.
Серед нагороджених були і ті, хто за станом здоров'я не можуть пожертвувати свою плазму, проте надають подарунки для благодійних донорів. Якщо ви хочете стати частиною донорського руху і врятувати чиє життя, звертайтесь за номером телефону, який бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.